У Рівненському аграрному коледжі покрали комп'ютери. Директор навчального закладу повідомив міліцію про зникнення з приміщення аудиторії трьох моніторів та одного системного блоку.
Зламані двері в двадцять шостій аудиторії, це лабораторія по програмуванню, обладнана була самими новими комп'ютерами. От, і було викрадено три комп'ютери.
У розкритті злочину правоохоронцям допомогли камери відеоспостереження, які встановлені у будівлі. Під час перегляду відео міліціонери впізнали молодика, який раніше неодноразово потрапляв у поле зору.
Прокрутили цю відеоспостереження. Дуже чітко на відеоспостереженні було видно злодія. Було видно, як він ламав двері, як він виносив ці комп'ютери в чоловічий туалет, потім як він в сумці виходив з ними через центральний вихід.
Оперативники Рівненського міського відділу затримали двадцятивосьмирічного рівнянина, який дев'ятнадцятого січня скоїв крадіжку з е, комп'ютерної техніки з Рівненського аграрного коледжу. Наразі працівникам міліції відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять «Крадіжка». Триває слідство.